Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви вже, як помітили, трошечки е, одне за одним буде відео про Р П Ц. Дивіться, парафіяни Російської православної церкви. Е, я подивилася сама декілька інтерв'ю і відверто вам скажу, в мене трошечки, знаєте, такий, ну не переляк, а шок був. Наскільки люди зазомбовані, а чому дивуватися? Ця, хотіла сказати, армія, бачите, армія, да? Еф ес бе. Ця армія попів, тобто вони дуже добре попрацювали на своїх парафіян. Тобто зазомбували народ. Вони підтримують російську армію, підтримують війну. Мене що цікавить? Те саме, до речі, цікавить і вас. Є вони проплачені чи просто зазомбовані? Давайте подивимося. Що це з цими людьми? Чому вони такі? Так, я вибачаюсь, я цю карту переверну. Це карта світу. Так. Ви знаєте, є якась частина проплачених, скажу одразу. Ось карта показує. Є якась частина проплачених. Але не всі. Але не всі. Є просто, от, дивіться. Ем, хтось мені написав, от зараз не згадаю хто, чи в приватному, чи просто так, хтось мені написав, що ем, це нагадує, пам'ятаєте, був такий е, хлопчик, Нільс, здається, який в дудочку трудив, трубив, і вони всі за ним ішли. Пам'ятаєте? Ось це мені це і нагадує. Я теж прикрию. Йолі-палі, ну що це таке? Давайте ще одною картою поприкривати. Йолки. Тут самі голяки. Зараз, зараз, мої дорогі, я трохи поприкриваю. Дивіться. Тут ідуть люди просто, які свято вірять, як ті малі діти, що є якесь щось вище. Для них оцей Паша Мерседес і оці всі попи, будемо так говорити, вони всі дружненько просто йдуть ось по цій карті. Я так скажу, що вони йдуть дружненько, як ті барани, просто за своїм поводирем. Немає значення, що би він сказав, немає значення, що би він зробив. Вони все для нього зроблять. Будуть ноги цілувати, як у нас ще кажуть, ноги мити, юшку пити. Ось. Виглядає це на це, мої дорогенькі. Виглядає, що це такий сильний вплив А, ну, дуже сильний вплив. Якась частина, звичайно, є просто, що працює за гроші, так? Їм все рівно, що робити, лиш би е, за гроші є ось такі, проплачені. Ось, але е, є і люди просто сліп, сліпі. Просто сліпі, зазомбовані, як то кажуть. Ось що я е, побачила в цьому розкладі. Дійсно, ось така, бачите, дивіться, ось побожна сім'я, яка ходить кожен тиждень, там, чи кожен, на кожне свято. Все у них прекрасно, в принципі, і сліпо вірять у те, що говорить їм священник. Він для них ось і сонце, і Бог, і, і кум, і сват, і брат. Ну, і це я вже шуткую, вибачайте, але, в принципі, знаєте, от як ті маленькі діти, які йдуть за поводирем. Да, тяжкий варіант. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Ось, е- разом до перемоги, мої любі.